Прийшов час до завершення робіт під ключ і по цьому автомобілю. Так, коли мова заходить про B M W, а особливо B M W п'ятірку, то тут у мене щось в душі всередині йойкає. І тут клієнт, е, зробив класне рішення, коли вирішив переовдягнути цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року в рестайл та ще й М-пакет. Виглядає, на мій погляд, це надзвичайно приголомшливо і скажу чесно, звісно, що це по Китаю все встановлено і виглядає воно досить таки непогано. Я думав, буде гірше по зазорам, я буду, думав, що буде більше десь щось там відтопирюватися, терчати, але ж ні, досить таки непогано сидить цей китайський М-пакет на цьому автомобілі, і мені здається, що я б навіть не відрізнив би від того, що це китайський чи не китайський, якби автомобіль проїжджав просто по вулиці. Ну що ж, ця B M W п'ятірка підготовлена у нас під ключ. Компанія Total Drive Hub для свого замовника видає ще один автомобіль. Тому у нас готується зараз відеоогляд на наш YouTube канал, де вам більш ретельніше буде розказано про цей автомобіль, його купівлю, за скільки можна купити подібний автомобіль на сьогоднішній день, за скільки можна придбати, що потрібно розраховувати по ремонту, які можуть бути бюджети. Зробимо тест-драйв, подивимося, що в автомобіля є, як він їде і чи взагалі він вартий уваги. Адже все-таки німецький автопром завжди у людей користувався увагою і повагою. А якщо у вас прямо зараз виникли уже запитання по цьому автомобілю, чи такому автомобілю, чи будь-якому іншому автомобілю, який ви хочете замовити, привезти із Штатів, компанія Total Drive Hub має безкоштовні консультації і прорахунки автомобілів, за скільки яку вашу мрію можна привезти. Телефонуйте.